Не рахуй калорії, це не допоможе схуднути. В мене є рішення: здоровий сніданок Herbalife. Це дуже смачно, корисно і безпечно. Легко приготувати за хвилину будь-де – вдома, на роботі, в транспорті. Він повертає у форму і гарне самопочуття. В результаті немає голоду, їмо звичайну їжу без жорстких обмежень протягом дня. Гарний настрій, купа енергії. Мене звати Інна Глущенко. Я допомагаю людям прийти в форму. За 3 місяці я позбулася 10 зайвих кілограм. Тоді мені було 19, сьогодні мені 39. Я легко тримаю форму і живу активним життям. Роблю те, що було для мене неможливим в 19. Те саме може чекати і на тебе, якщо довіришся мені. За 20 років я допомогла своїй родині та сотням прекрасних жінок та чоловіків. Моя робота – навчити тебе робити все правильно. Схуднути можна і самостійно, але щоб зберегти результат на роки, потрібен професіонал. А ще круто, коли поруч є спільнота однодумців, яка підтримує і дає мотивацію. Все це є в нашому онлайн-марафоні корисних звичок. Стрункішати ще ніколи не було так легко і весело. Тобі потрібен лише телеграм у смартфоні і 10 хвилин на день. Ти отримаєш найкрутіший результат і навчишся зберігати його роками. Я навчу тебе заощаджувати на аптеці, не купувати зайву та шкідливу їжу, перестати залежати від неї, змінити звички харчування в твоїй родині. Якщо ти й досі сумніваєшся, просто уяви, що ти повернулася в тіло молодше на 20 років свого віку. Що ти відчуваєш? Що ти готова для цього зробити? Зроби перший крок, запишися на мою безкоштовну консультацію. І за 2 тижні зі мною ти не впізнаєш себе.